Довірте Ісусу своє життя. Розвивайте свої стосунки з Ним. Дізнайтеся, як сильно Він любить вас. Залишайтеся в спілкуванні з Ним і переживайте Його благодать щодня. Для вас дуже важливо знати істину про те, хто є Ісус і хто ви в Ньому. Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви побачите, як сильно Бог любить вас і Він піклується про вас. Він хоче, щоб ви переживали всю Його безмежну доброту і користувалися небесними ресурсами. Це допоможе вам розуміти Божий план і мету вашого спасіння. Дізнайтеся, як довіряти Йому і повністю покладатися на Нього у всьому вашому житті. Насолоджуйтесь перевагами ваших стосунків з Ним не колись, а зараз. Дізнайтеся про благословення постійних стосунків з Ісусом і переживайте безмежну доброту Божу у своєму житті щодня.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We have a special guest, someone you know very well.
У нас сьогодні особлива гостя, яку ви добре знаєте. Сьогодні з нами Келлі.
Kelly's back today. Welcome, Kelly.
Ласкаво просимо, Келлі.
Thank you, Mom. I'm glad to be back.
Дякую, мамо. Я рада бути тут.
We're glad you're here.
Ми раді, що ти тут.
I know you've got something good for us.
Я знаю, що ти маєш для нас щось добре.
Well, I think we had fun with last week in the Word, just exploring Jesus being our total everything.
Я думаю, що ми добре провели час минулого тижня у Слові Божому, говорячи про те, що Ісус – наше джерело усього.
Amen.
Амінь.
Totally relying on
Ми повністю покладаємось на
Це було
Him.
Нього.
чудово.
And we started with Mark, um, first, no, Mark eleven, and I wasn't a hundred percent sure why we were starting there, but the Lord brought out some really good things.
І ми почали із записаного Євангелія від Марка, одинадцять. Я не була на сто відсотків впевнена у тому, чому ми почали з цього місця. Але Господь показав нам дуже хороші речі.
I thought when he turned over the money tables, he was pushing away the resource that they had relied on.
Коли Ісус перевернув столи мінял грошей, Він усунув ресурси, на які вони покладались.
You know, the religious people got mad about it because they were the one making the money.
Релігійні люди розсердились на нього за це, бо саме вони заробляли на цьому гроші.
And so he, they had made it a den of thieves, but Jesus said, my the scriptures say it to be a house of prayer.
Ісус сказав, що вони зробили храм вертепом розбійників. Але Ісус сказав, що у Писанні говориться, Він має бути домом молитви.
And so Jesus took the truth, pushed out the lie, took in the truth.
Отже, Ісус відкинув неправду і прийняв істину.
And I think that that really became real to me last week, um, that that's what he's doing with us.
Я думаю, що це насправді стало для мене реальним минулого тижня. Що саме так Він поводиться з нами.
He's pushing out the lie, pulling in the truth.
Він відштовхує брехню, приймає істину.
And we have to join that effort with him.
І нам необхідно приєднатись до нього у цьому.
You know what that's called? That's called believing.
Знаєш, як це називається?
Push out the lie, you believe the truth.
Це називається вірити.
Right.
Так.
You can believe the lie, but that's what you're gonna pull in.
Відштовхуючи брехню, ви вірите істині. Ви можете повірити брехні,
And when you believe the
Так.
але саме це ви будете приймати.
lie, you allow the father of that lie to change your life, to affect your life, or to continue to <laughs> mess up your life.
І коли ви вірите брехні, ви дозволяєте батькові цієї брехні змінювати ваше життя, впливати на ваше життя, чи продовжувати приводити його до безладу, бо сатана – батько всієї брехні.
'Cause Satan is the father of all lies. So Jesus wants us to resist the lie and pull in the truth.
Тому Ісус хоче, щоб ми чинили опір
Амінь.
And he wants us to be totally reliant on him.
неправді і приймали істину. Він хоче, щоб ми у всьому покладались на нього.
So we looked at Mark eleven, and then we left off in, uh, John chapter six.
Ми читали одинадцятий розділ Євангелія від Марка і закінчили на шостому розділі Євангелія від Івана.
And I'm kind of excited about this week because this is really gets into the meat of what I wanted us to, to see about our Jesus.
І мені сподобався минулий тиждень, бо це приводить нас до твердої їжі того, що я хотіла, щоб ми побачили стосовно Ісуса. І, можливо, ви чули, як я говорила про це раніше.
And maybe you've heard me say it before.
І я знаю, що мама чула від мене це раніше.
I know Mom's heard me say it before.
Ісус скоро прийде.
Jesus is coming.
І я не маю на увазі, що Він колись прийде.
And I don't mean just he's coming one day.
Ми так наблизились до Його повернення, як говориться в Слові Божому, і Він забере нас, коли ми піднімемось на зустріч з Ним на хмарах.
We're getting so close to his coming in like in the sky, in the skies, as the word talks about, coming to get us. But before he comes to get us, he's coming and filling us.
Але перед тим, як Він забере нас, Він наповнює нас.
He's, he's revealing himself.
Він відкриває себе нам. У книзі «Об'явлення» це називається відкриттям Ісуса Христа.
Revelation calls it the um, revealing of Jesus Christ, the revelation of Jesus Christ.
Відкриттям Ісуса Христа. У перекладі Пешен це називається «зняти завісу з Ісуса Христа».
Um, the Passion calls it the unveiling of Jesus Christ.
Чудово.
І в наш час Він цим і займається.
And in these days that we're in, he is doing that. I mean, raise your hand on wherever you're at.
Підніміть руку, де б ви не були, підніміть руку, якщо ви думаєте: так, я бачила Ісуса минулого року більше, ніж за все моє попереднє життя.
Raise your hand if you're like, yeah, I've seen more of Jesus in the last year than I've seen my whole life.
Хвала Богу.
And I've, I've been serving him and loving him and looking at him all this time, but it's like this, this desire even.
Я служила Йому, любила Його і зверталась до Нього весь цей час. Але це як бажання. У Біблії сказано: Він виробляє в нас і бажання.
The Bible says that he is working in us both the desire, well, the word uh, King James, I think, says to will and to do.
Здається, так написано в традиційному перекладі і бажання, і дії.
But I like the New Living says he's working in us both the desire and the power to do what
Мені подобається новий живий переклад. Він виробляє в нас і бажання, і силу зробити те, що він хоче.
Чудово.
So he's working in us right now, this desire to come to him.
Він працює в нас зараз, щоб ми мали бажання приходити до нього.
And so that's part of, you know, just part of our story in the next few years before he comes in the sky is to just be filled with him personally and the church as a body of Christ, that his he's filling us up.
І це частина нашої історії наступних років. До того, як він прийде забрати нас. Ми наповнюємось ним особисто, і церква, як тіло Ісуса Христа, він наповнює нас. Він відкривається протягом тисяч років, але, знаєте, складається таке враження.
He's been revealing himself for thousands of years now.
Мій тато говорить так.
But it just seems, you know, you never notice.
Ви не звертаєте увагу на те, що чаша наповнена доти, доки вона не почне переливатись через край.
My dad says this, you never notice that the cup is getting full till it gets to the top and it's about to overflow.
Саме у цьому становищі сьогодні тіло Христа.
And so this is where the body of Christ is. This is where you start to notice the fullness of him because it's coming to a full place.
Ми починаємо помічати його повноту, бо ми приходимо до цієї повноти. І я так
Хвала Богу.
And so I'm excited about that, but I'm excited too about my own individual part of being filled up with him.
захоплена цим, але також я захоплена своєю особистою честю того, що я наповнена ним. І одна з речей, про які сподіваюсь поговорити цього тижня, коли ми будемо обговорювати, як бачити Ісуса.
And one of the things that I hope to bring out this week is when we talk about seeing Jesus, when we talk about looking unto Jesus or coming in close, you know, there's uh, the word uses, especially I think in the Passion Translation, it uses the word gaze a lot.
Коли ми поговоримо про те, як дивитись на Ісуса, чи підходити ближче до Нього. Слово Боже, особливо у перекладі Пешен, використовує слово «приглядатися». Можна сказати, що слово «приглядатися» означає дивитись, доки ви не побачите.
And you could say that that word gaze is just to look until you see.
Ви просто дивитесь, доки не побачите.
Just keep looking until you see. Have you ever gazed at something?
Ви коли-небудь приглядались до чогось?
You know, people go to an art, uh, art gallery and they gaze at a painting until they get it Or maybe they don't.
Знаєте, люди приходять в картинну галерею і розглядають картини. Чи приглядаються до них, Доки не зрозуміють, що на них намальовано.
Some paintings, <laughs> I don't think.
А може й ні.
I took Mom to the Modern Art Museum last year.
Деякі картини. Минулого року я повезла маму до музею сучасного мистецтва.
You remember that? We went and ate, and there's a beautiful modern art museum here in, in town.
Ти пам'ятаєш це? Ми пообідали разом, і в нашому місті красивий музей сучасного мистецтва.
But, you know, it's not my favorite modern art. I love art.
Але сучасне мистецтво не те, що мені подобається більше за все.
But you do have to just like keep gazing.
Мені подобається мистецтво.
If I turn sideways, am I gonna understand what's being said here?
Але у цьому випадку вам потрібно приглядатися. Якщо я відвернусь вбік, чи зможу я зрозуміти, що тут намальовано?
But, uh, that, you know, we have to, Jesus is not as hard as that to understand, but just keep gazing at him and keep your face on him and keep your eyes on him until you really see Jesus.
Але Ісус не настільки важкий для розуміння. Ви просто продовжуєте придивлятись до Нього, дивитись на Нього, тримати на ньому свій погляд доти, доки ви насправді не побачите Ісуса.
And you see, when you see Jesus, you are going to see how much he loves you.
І коли ви побачите Ісуса, ви побачите, як сильно Він вас любить. Ви побачите, що Він хоче, щоб з вас виходила істина.
You are going to see that he wants the truth to come inside of you.
Ви побачите, що Він хоче усунути з вас усіляку неправду.
You're going to see that he wants to remove any lie that's in you.
Мені подобається те, як Керолайн Ліф говорить про отруйне мислення.
Or I love the way Caroline Leaf talks about toxic thinking.
Він хоче усунути отруйні думки. Він хоче усунути помилки.
He wants to remove toxic thoughts.
Він хоче усунути
Хвала Богу.
He wants to remove error.
брехню, яка була принесена вам і оселилась в вас.
He wants to remove even lies that have been said to you and have made a home in your soul.
Він хоче усунути все це. Для чого?
He wants to move all that so that the truth
Щоб туди могла увійти істина.
Звільніться від сміття.
Чудово, чи не так?
Isn't that good? Junk. But how? Do, what is that process?
Але яким є цей процес?
What is that process that you would be able to do that with Jesus?
З чого складається цей процес, щоб зробити це з Ісусом?
Well, the process is that he's the processor and you're the processee, which means you need to just sit down in his presence.
Процес полягає у тому, що Він є ініціатором, а ви підкоряєтесь Йому, і це означає, що вам потрібно просто сісти в Його присутності, дозволити увійти всередину вас Слову Божому і вимити все непотрібне.
Let the word come in and flush stuff out. When he shows you something, don't be prideful.
Коли Він показує вам щось, не будьте зарозумілими, просто скажіть: «Так, Господи, мені це теж не подобається».
Just say, oh, yes, Lord, I don't like that either. I mean, he diagnosed me a few weeks ago with pride.
Кілька тижнів тому Він вказав мені на гордість, і я подумала: заберіть це, я не хочу цього, я не хочу цього.
And I was like, oh, ugh, get it out. I don't want that. I don't want that. That's like when somebody moves your stove or your washer and dryer or your refrigerator and you see all the stuff that's collected.
Це як хтось відсуває вашу плиту, чи пральну машинку, чи сушку, чи холодильник, і ви бачите весь бруд, який за ними накопичився.
You sure don't want anybody to see that. Let's, let's clean that up.
Звичайно ж, вам не хочеться, щоб інші це
Так.
You know, I know people that move all that before a repair person comes because they don't want anybody to see what's collected behind their stove or their refrigerator.
бачили. Давайте очистимо це. Розумієте? Я знаю людей, які прибирають все до того, як прийде людина, щоб відремонтувати техніку, бо вони не хочуть, щоб хтось бачив, що накопичилось за їхньою плитою чи холодильником.
You know, when you see it, get it, repent, get it out.
Коли ви бачите це, покайтесь і приберіть.
And what does that do? It makes room for him to come on in deeper and begin and to continue to cleanse all that stuff out of you.
І що це виробляє? Це дає йому можливість увійти глибше і продовжувати очищати все це з вас.
Even the, the Bible says, First John one nine, all unrighteousness, where he's still moving it out.
Навіть у першому посланні Івана один дев'ять говориться: «Вся неправедність, він буде усувати її».
And I, that was for somebody. I don't wasn't planning to say all that, but I believe it was for somebody to know.
Я сказала це для когось. Я не планувала говорити все це, але я вірю, що це було для когось.
Set your heart this week to hear what Jesus is saying to you, because he knows about your life.
Вирішіть в своєму серці, що ви будете цього тижня слухати те, що Ісус каже вам, бо Він знає про ваше життя, Він любить вас.
He loves you. Mom and I love you.
Ми з мамою любимо вас.
We've walked through These things, and we're still walking through things.
Ми пройшли ці речі і продовжуємо проходити те, що Він показує нам.
He's showing us. This is not an end journey.
Це не кінець подорожі.
Till the day we get to heaven, we're still gonna be learning things, you know.
До того дня, як ми відійдемо на небеса, ми будемо навчатися, розумієте?
Um, I wanna be, I don't wanna be in the beginner class when I get to heaven.
Я не хочу бути у першому класі, коли потраплю на небеса.
<laughs> I wanna be, you know, moving on into some heavenly things, because here on earth, we need to know Jesus, and we need to know what he thinks about us.
Я хочу бути здатною рухатись у певних небесних речах тут на землі. І нам потрібно знати Ісуса. І нам потрібно знати, що Він думає про нас, бо це істина. І не обов'язково є тим, що ви бачите.
Хвала Богу.
Not what you necessarily see.
Отже, шостий розділ Євангелія від Івана.
So in John chapter six, just to back up just a bit,
Давайте повернемось трохи назад. Він нагодував тисячі.
um, he fed the thousands, and he fed them off of, of um, you know, just a little loaves and fish, fed them, walked on the water.
І він нагодував, використавши кілька хлібів та риб. Він нагодував людей, а потім він ходив по воді. Учні разом з ним повернулись додому, перепливши озеро. І написано, що наступного дня цілий натовп прийшов туди, де він був.
They went back over, they went back home across the lake.
І люди шукали його.
And, uh, it says the next day the crowds came back to where he had been, and they're looking for him.
Вони не знайшли його, тому перепливли озеро, шукаючи Ісуса. І вони запитали: коли ти сюди повернувся?
And they didn't see him, so they crossed over looking for Jesus.
Як ти сюди потрапив?
And he, they said, um, hey, when did you get here?
Інакше кажучи, чому тебе не було там?
Where'd you go?
Ми повернулись назад, щоб знайти тебе.
In other words, why weren't you over there? We came back to find you.
А Ісус одразу ж почав говорити їм істину, чи не так?
And Jesus <laughs> he got right to the truth, didn't he?
Він не став скорятися перед цими пасивно-агресивними розмовами.
He didn't mess around with any of the passive-aggressive stuff. He just gets right to the truth with them.
Він одразу ж звернувся до істини у цьому питанні.
And he says, I tell you the truth, you want to be with me because I fed you, not because you understood the miraculous sign.
Він сказав: «Істинно кажу вам, ви хочете бути зі мною, бо я нагодував вас, а не тому, що ви зрозуміли чудесні знамення». Ні, вони не зрозуміли їх.
He's, they did not understand what he did there with feeding them.
Коли він таким чином нагодував їх, вони не зрозуміли, що це означало.
They didn't understand what it meant.
Вони не зрозуміли, що він намагався цим сказати їм.
They didn't understand what he was trying to say to them.
Він проповідував їм, і вони нічого не запам'ятали.
I mean, he had preached to them, and they didn't capture all of that.
Вони вийшли звідти з однією згадкою.
But what they got out of all of that was, boy, that was some good food.
Так, це була хороша їжа. Завтра я повернусь, щоб знову поїсти.
I'm gonna go back for more.
Ісус каже: не турбуйтесь про такі тимчасові речі, як їжа.
And he says, don't be so concerned about perishable things like food.
В розширеному перекладі говориться: припиніть важко працювати і виробляти їжу, яка тимчасова і розкладається під час використання.
The Amplified Mom says, stop toiling and doing and producing food that perishes and decomposes using.
У шостому розділі Євангелія від Матвія говориться: шукайте передусім Царства Божого.
You know, Matthew uh, six says, um, seek ye first the kingdom of God.
Там сказано: не турбуйтесь про те, що вам їсти і що вам пити, і у що одягнутися.
It says, don't worry about what you're gonna eat and what you're gonna drink and what you're gonna wear. Seek first, which is really the same thing he's saying here to these people.
Шукайте передусім. Фактично це те саме, що він каже тим людям.
Seek first the kingdom of God, and all those things will be added unto you.
Шукайте передусім Царства Божого, і все це докладеться вам. Чому?
Why? Because all those things are in the kingdom of God.
Бо всі ці речі є у Царстві Божому. І ось чому вам необхідно шукати Царства Божого, бо там все це знаходиться.
That's why you have to seek first the kingdom of God, because that's where all those things.
Якщо ви вдома і ви голодні, ви, я сподіваюсь, не йдете шукати їжу у шафі для одягу.
I mean, if you're home and you're hungry, you don't go look in the closet, hopefully, for food.
Вам слід йти до комірчини, бо саме в комірчині знаходиться їжа.
You have to seek first the pantry, because the pantry is where all those things I always laugh when I think about a pantry.
Я завжди сміюся, коли згадую про комірчину. Хотіла б я, щоб ви побачили комірчину моєї мами.
I wish y'all could see her pantry.
Моїм дітям подобається комірчина моєї мами.
My kids have loved my mother's pantry always.
Знаєш, кому ще подобається твоя комірчина?
Uh, you know who else loves your pantry?
Кому?
Creflo.
Крефло.
Крефло?
Крефло подобається її комірчина.
Creflo loves her pantry because
Так, він відчуває себе в ній як вдома.
В цій комірчині є щось смачненьке.
you know there's something good in that pantry.
Можливо, сьогодні вже менше.
Maybe less now. They eat a lot healthier now than they used to.
Мої батьки їдять здоровішу їжу, ніж раніше.
But even so, people send them stuff that they don't necessarily eat, and it goes in the pantry.
Часто люди надсилають їм щось, і все, що вони не встигають з'їсти, іде в комірчину. І ви завжди зможете знайти щось смачненьке, коли потрапляєте туди.
And uh, you can always find something good.
Одного разу Крефло і Джессі, здається, це були Крефло і Джессі, вони ночували у нас вдома. Було вже пізно, я пішла на кухню, відчинила двері комірчини, а вони там сидять.
Were they like little mice that you caught raiding the
Вони були як маленькі мишки, яких ти піймала у комірчині.
Так, вони сиділи у комірчині і знаходили те, що їм треба.
pantry?
Вони не пішли шукати це у пральній кімнаті.
Ні, вони не пішли до пральної кімнати.
Вони не пішли шукати це у шафі з одягом.
Ні.
They didn't go looking anywhere.
Вони не ходили до інших місць.
Якби ви побачили, як вони виглядали.
That's so funny.
Це смішно. Це смішно.
That's so funny. You caught them.
Ти піймала їх.
They, they went to the pantry because in the pantry is everything good to eat.
Вони пішли до комірчини, бо там було багато смачного. І якщо ви голодні, ви йдете до комірчини.
And if you're hungry, go to the pantry.
Про це говорив Ісус.
Well, this is what Jesus is saying.
Так.
Що ви будете їсти, що ви будете пити, у що одягатись, дах над головою.
Eat, what you drink, what you wear, you know, the roof over your head, all these things that he describes as perishable things like food, or uh, that you could toil, produce, do.
Всі ті речі, які він описує як тимчасові, ви можете важко працювати, щоб принести їх. Крефло і брат Джесі могли сісти в машину.
I mean, Creflo and Brother Jesse could have gotten in the car.
Можливо, з ним був і Джері.
Вони могли б сісти в машину, поїхати в магазин і купити їжу.
They could have gotten in the car and driven to the store to get something to eat. But it wouldn't have been nearly as good as what was right there in your pantry.
Але вона не була б такою смачною, як та, що була в твоїй комірчині.
Не було би так весело.
All they had to do was come to the pantry.
Все, що їм потрібно було зробити, це зайти в комірчину.
And they didn't have to work for it.
І для цього їм не потрібно було працювати.
But he's saying stop toiling and doing and producing food that, that perishes.
Ісус каже: припиніть важко працювати і виробляти їжу, яка є тимчасовою.
If you go to a lot of worry effort and energy effort and strength in yourself trying to produce those things, it's a waste, he said, when all you have to do is come to me, come to the kingdom of God.
Якщо ви докладаєте багато зусиль у тому, щоб турбуватися, витрачаєте на це багато енергії та сили для того, щоб виробити все це, то Ісус каже: все це даремно. Вам потрібно просто прийти до мене, прийти у Царство Боже.
And uh, thank you for your pantry.
І дякую тобі за твою комірчину.
Your, your pantry is a great, <laughs> a great object lesson today.
Вона сьогодні стала чудовою ілюстрацією. Він каже, давайте подивимось.
He says, oh, let's see, the, the Passion Translation says, stop striving.
У перекладі Пешен говориться: припиніть прагнути цих речей.
Чудово.
So I like that too.
Мені це теж подобається. Він каже, не витрачайте свою енергію, прагнучи цього, витрачайте свою енергію на пошуки вічного життя.
He says, spend your energy. Don't spend your energy striving. Spend your energy seeking the eternal life.
І хтось може сказати: ну, Келлі, Глорія, мені ж потрібно їсти.
That's not talking about, somebody might say, well, Kelly, Gloria, I still need to eat.
Я ж не можу чекати, доки потраплю на небо, щоб поїсти.
I can't wait till heaven to eat. I can't wait till heaven to, to have my rent paid or my kids taken care of.
Я не можу чекати, доки потраплю на небо, щоб оплачувати свої витрати чи піклуватись про своїх дітей.
But you're missing it.
Ви неправильно розумієте це.
What he's saying is all those things, they are available.
Він каже про те, що всі ці речі є досяжними у практичному житті.
Practical life, feeding is available inside the eternal life.
Їжа досяжна у житті вічному. Що було б, якби ви мали комірчину, яка виробляє їжу?
How about if you had a magic pantry that produced food?
Вам не потрібно було б навіть ходити до магазину.
You don't even have to go to the store.
Мені б це сподобалось.
I like Great. That'd be awesome.
Це було би чудово.
Це було б чудово.
Давай зробимо це.
It just produced food that way.
Вона б просто виробляла їжу.
And this pantry, um, would just refill itself.
Така комірчина просто б наповнювала сама себе і забезпечувала вас. Ось про що каже Ісус.
And it would just provide for you. And this is what Jesus is saying.
Вічне життя буде виробляти все, що вам потрібно для звичайного життя.
Eternal life will produce all the things that have to do with life.
Це не означає, що вам не потрібно йти на роботу і все інше.
That doesn't mean you don't go to work and all that, but that's not your source.
Але це не ваше джерело.
It's not the truth that what you do is the source of the life that you want from God.
Це не є істиною. Що те, що ви робите, це джерело життя, якого ви хочете від Бога.
You are not your own source.
Віра не є для себе джерелом. Так само, як Ісус вигнав це з храму, це альтернативне джерело доходу, життя, здоров'я і радості.
Just like Jesus drove that out of the temple, this alternative source of income and life and health and joy, he wants to drive that idea out of you so that you seek first him.
Він хоче вигнати це уявлення з вас, щоб ви шукали Його. Оскільки в ньому ви знайдете різні цікаві ідеї та винаходи.
Because in him, you're gonna find witty ideas and inventions.
У ньому ви знайдете «Давайте і дасться вам мірою доброю, натоптаною, утрушеною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше».
In him, you're gonna find give and it shall be given unto you, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom. In him, you're going to find wisdom for life.
У ньому ви знайдете мудрість для життя.
And can I just, this is, this is, this is one of the ways that he's done this for me.
І ось один з способів того, як він зробив це для мене. Гаразд. Багато років тому мені, одинокій матері,
Okay, so some years ago, single mom, having a little challenging making some ends meet, paying all the bills when I first started taking over the bills of the household when I became single years ago.
довелося зустрітися з викликом стосовно того, як звести кінці з кінцями, оплатити всі рахунки, коли мені довелося займатися ними. Це було, коли я залишилась без чоловіка.
And so I just said, Lord, I need help.
Це сталося багато років тому. І я просто сказала: «Господи, мені потрібна допомога».
And I really did. I threw myself into him.
І я просто віддала себе йому. Я це зробила.
I did.
І першого місяця, коли почала займатися цими рахунками, мій рахунок за електрику виріс з п'ятисот до восьмисот доларів.
And, um, do you know the month I started taking over bills, my, my electric bill went from hundreds, like five, you know, three at the lowest, up to eight hundred dollars.
Знаєте, коли ваш дім наповнений підлітками, і вони не вимикають за собою світло, залишають двері відчиненими і тощо, отже, мої рахунки значно виросли.
You know, you have a house full of teenagers and people that never turn lights off or leave doors shut.
І так тривало протягом багатьох років.
Um, kids, you know. Well, my bills went from that to about thirty dollars a month.
Але потім мої рахунки знизились до тридцяти доларів на місяць і залишались такими протягом років.
And it stayed that way for years.
Коли я вирішила продати будинок,
Mm. And it began creeping up from about to about two hundred, three hundred when I just, when I sold it.
рахунки збільшились. Так було протягом років.
But that, when I decided to sell it, it started going up.
І зараз я живу в іншому домі, і мої рахунки можуть бути високими, наприклад, за електрику.
That was years.
Оце так.
І зараз в моєму домі є електрика, газ, вода.
And the other day, so the other day, now I live in a different house now, and my bills can be high, electric bills.
Отже, я служу Ісусу. Так, Він мій хліб.
And I was like, Lord, and actually I have electric, gas, and water.
Так, мені й досі потрібно оплачувати рахунки, але Він допомагає мені.
And so, yes, I serve Jesus.
Якось я подумала:
Yes, he's my bread. Yes, I still have but I get help.
Господи, ти знаєш, що ти для мене зробив?
Так, амінь.
Ти знаєш, що всі ці рахунки почали зменшуватись?
So the other day I thought, Lord, you know that thing? <laughs> You know that thing you did?
Витрати за електроенергію, які могли бути дуже високими,
Do you know all three of those bills have gone down? And my electric bill, which can be really, really high, like six, seven, eight hundred dollars a month, nine hundred.
вони опустились до ста доларів на місяць. Вони не перевищували триста доларів вже кілька місяців.
It's gone down.
Це диво.
It was down into a hundred and something.
Це диво забезпечення.
Wow. It's been under
Так.
І з ними набагато простіше розбиратися, ніж з раптовими тисячними рахунками.
three hundred for months now, for a couple months now, about three months. Praise God.
Хвала Богу, Келлі.
That's a miracle.
Це диво.
It is. That is a
Так.
І витрати на воду зменшились.
provisional miracle. Much easier to keep up with than a sudden thousand dollar bill.
І витрати на газ зменшились.
And my water bill's gone down.
Всі вони зменшились.
And my gas bill went down. They're all gone
Чудово.
Чому?
down. Why? Because I just took it to him.
Бо я віддала їх йому.
I went to the pantry <laughs> of the kingdom of God and said, can we do, I need this better.
Я увійшла до комірчини Царства Божого і сказала: чи можемо ми взяти це?
Так.
Help me, Jesus.
Мені це потрібне.
Так.
And he so wants us to do that.
Допоможи мені, Ісусе.
He so wants us to come to him.
І Він дуже хоче, щоб всі ми так зробили.
So that's just a little side story there, that inspirational story.
Він хоче, щоб ми прийшли до Нього. Ось лише одна невелика історія, яка надихає.
But he says, stop seeking.
Але він каже: припиніть шукати.
You know, I could have said, well, I'm gonna go get another job.
Я би могла сказати так: я знайду собі іншу роботу, я буду робити це, або продам щось, щоб оплатити мої рахунки.
I'm gonna do this or sell something to pay my bill. That's seeking another source. Now, he may tell you to do that. And if he tells you to do that, it will prosper and you can do it.
Це означає шукати в іншому джерелі. Можливо, він скаже вам це зробити.
But go to him to get it yet, not just thinking, how can I do this?
І якщо він скаже вам це зробити, воно буде успішним, і ви зможете це зробити.
Because here's the thing about this, Mom.
Але зверніться до нього, щоб це сталося, а не думайте, як я можу зробити це?
Uh, and sometimes simple things like maybe a headache, you don't, you just think, oh, I'll just take a, a pain reliever.
Бо ось у чому тут справа. Навіть у деяких простих речах це може бути головний біль.
You know, I'm not saying it's wrong to take a pain reliever.
Ви просто думаєте, я вип'ю таблетку від головного болю.
Go to Jesus, pray, ask him for help.
Я не кажу, що не потрібно пити таблетку від головного болю.
Because if you get in the habit of always trying to meet your own needs, then when you run into something that you can't fix, and there are things like that, you're not in the habit.
Але зверніться до Ісуса, помоліться, попросіть у Нього допомоги. Бо якщо у вас формується звичка самим забезпечувати свої потреби, то коли ви зустрінетесь з тим, чого ви самі не можете виправити, а такі речі зустрічаються, у вас не буде звички звертатись до Нього, як до свого джерела.
You're not living with him as your source. You gotta suddenly go find him and locate him in the kingdom of God for help. And you can do that, but it's much easier just to abide in him.
Вам раптом доведеться шукати
Amen?
Так, амінь.
Його і знаходити Його у Царстві Божому, щоб отримати допомогу.
So he says, stop putting your eyes over here and seeking those things, but seek the eternal life that the Son of Man can give you.
І ви можете це зробити, але набагато простіше просто жити у ньому. Амінь.
For God the Father has given you his seal of approval.
Тому він каже, припиніть дивитись туди і шукати цього.
I really like the way the Passion says that.
Шукайте вічного життя, який Син людський може дати, бо на ньому поставив свою печать схвалення Бог Отець.
<clears throat> He says, um,
Мені подобається, як це написано в перекладі Пешен.
uh, let me turn the page here. He says, let me make this clear.
Дозвольте мені відкрити це.
You came looking for me because I fed you by a miracle, not because you believe in me.
Він каже, дозвольте мені чітко і ясно пояснити вам. Ви шукаєте мене, бо я чудовим чином нагодував вас, а не тому, що ви повірили в мене.
Why would you, why would you strive for food that
Навіщо вам прагнути тимчасової їжі і не бути пристрасними у тому, щоб шукати їжу вічного життя, яка ніколи не промине?
The food of eternal life, which never spoils. I, the Son of Man, am ready to give what matters most to the Father, God the Father has destined me for this purpose.
Я, син людський, готовий дати вам те, що означає більше всього, бо Отець Бог призначив мене для цієї мети.
So he's ready to give it, and he's been destined for that very purpose.
Отже, він готовий давати нам це. Він був призначений саме для цього.
That is his job. That is what he's here to do.
Це його робота. Він тут для того, щоб зробити це.
You know, it's frustrating when you feel like, I'm here to do a job, but nobody's letting me do it.
Знаєте, це засмучує, коли ви потрапляєте до такої ситуації.
You know, if you feel that with your kids, I'm here to be your parent, but you're resisting me doing it.
Я прийшов, щоб виконати свою роботу, а мені не дозволяють її виконувати. Те саме стосується ваших дітей.
He's like, I'm here, I'm ready. And what do they say?
Ми тут, щоб бути тут вашими батьками, а ви не даєте нам зробити цього.
So what should we do if we want to do God's work?
Ісус каже, я тут, я готовий.
Let me just clue you in. You cannot do God's work.
І що вони відповіли? Що ж нам робити, якщо ми хочемо виконувати Божу роботу?
That just hit me. You can't do God's work.
Дозвольте мені дати вам підказку.
You can do what he asks you to do.
Ви не можете виконувати Божу роботу.
That's your work
Ваша роль в ній.
Це просто дійшло до мене.
part.
Ви не можете виконувати Божу роботу.
You can never do God's work.
Ви можете робити те, що Він просить вас робити.
You can never do the good job at providing for yourself.
Це ваша робота для нього, це ваша частина.
You can never do the job of doing a miracle.
Ви не можете робити Божу роботу. Ви ніколи не зможете добре забезпечувати самих себе.
That's his work. That's his part. So I'll just keep reading here in the Passion.
Ви не можете своєю роботою здійснювати диво.
He says, the work you can do for God starts with believing in the one he sent.
Це його робота, це його частина. Я продовжу читати з перекладу Пешен. Він каже, робота, яку ви можете зробити для Бога, починається з віри в того, кого він послав.
So that's our part. And it started with him coming. He's been sent.
Отже, це наша частина. І вона починається з його приходу.
He started this.
Його було послано.
But now, you know, like they say, the ball's in your court.
Він почав це. Але, як говориться, м'яч на вашому боці.
You can't just bat that back to him and say, you know, do something for me.
Ви не можете просто поплескати його по спині і сказати «Зроби щось для мене, дай мені диво, дай мені хліба».
Uh, give me just, uh, give me a miracle, give me bread.
Ваша частина – приходити до нього.
Your part is to come to him. You can't get all these things from afar off.
Ви не можете отримати все, тримаючись на відстані. Він сказав, що наша частина – це прийти і вірити.
He said our part is come and believe. We have to come to the pantry.
Нам слід зайти до комірчини.
We have to come to the kingdom of God.
Нам слід зайти до Царства Божого.
We have to come to Jesus.
Нам слід зайти до Ісуса. І що вони сказали?
And so what did they say? Show us a miracle and we'll see it.
Покажи нам диво. Ми побачимо його, і тоді ми повіримо.
Then we'll believe. In other words, batting it back, you do something more and then I'll believe.
Іншими словами, зроби щось більше, і тоді ми повіримо. Але так воно не працює.
It just doesn't work that way. No, it does not.
Так.
So today, if we could, you know, just decide right here today that we're gonna, in this broadcast or in this teaching with, all right, Jesus, I'm gonna set my sights on you, and I choose today to believe.
Отже, сьогодні просто вирішіть прямо зараз, що на цій передачі під час цього вчення ви скажете: «Гаразд, Ісусе, я буду дивитись на тебе, і сьогодні я вибираю вірити. Я вибираю сьогодні вірити, що все, що я бачу у твоєму записаному слові, я виконую».
I choose today to believe whatever I see is written in your word. If you would do that, he said
Він сказав, що це ваша
Амінь.
that's all your part is.
частина. Ось вона.
That's it.
Виберіть сьогодні вірити.
Praise.
Я віруюча, мама віруюча, і ви теж віруючі.
Хвала Богу. Чудово, Келлі, чудово. Ми повернемось за хвилину.
Цього тижня ми говоримо про те, щоб покладатись на Ісуса. Коли ви дивитесь і слухаєте ці передачі, ви дізнаєтесь, як сильно Ісус любить вас, і що ви можете покладатись на Нього, довіряти Йому всім своїм життям. Ісус показує нам у своєму слові, як діє віра, і нам необхідно вирішити ходити вірою. Це наше рішення. Ми можемо наслідувати Його приклад. Віра в Ісуса завжди приносить результати. Ми хочемо, щоб ви мали наші безкоштовні матеріали. Замовте їх сьогодні. Зайдіть на кей сі ем крапка орг крапка ю а і замовте їх. Вони абсолютно безкоштовні. Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам про них, і ми будемо за вас молитися. Подумайте, як сильно ви можете вирости у Слові Божому всього за кілька днів і ночей. Я сама хочу прийняти велику дозу Слова Божого. Щоб дізнатись більше про це, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. До зустрічі! Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.